Хліб – це мир, хліб – це любов, хліб – це надія, хліб – це незламність, хліб – це люди, хліб – це Україна, хліб – це перемога. Підприємство не було готово до тієї навали, яка на нас звалилася. В процесі ми вже почали набувати і досвід, і почали набувати нові знання, і бачення рішень питань, які потрібно було вирішувати глобально і швидко. Було нелегко, але люди були на своїх місцях, ми працювали, не зупиняючись. Ми також попали під рашистський обстріл. Прилетіло саме цей кабінет, де ми зараз з вами стоїмо, і на виробництво прилетіли осколки. Побито багато автомобілів. Зараз вони стоять, це більше десяти автомобілів, але знайшли інші транспортні засоби, які продовжували доставляти хліб людям. Наше підприємство одне із бюджетоутворюючих, найбільших на хлібопекарному ринку. Тому ми сьогодні стараємося забезпечити працівників роботою, забезпечити наших шанувальників, споживачів смачним, якісним, живим, натуральним, здоровим хлібом. І для воїнів, і для містян ми розробили такий новий батон, який буде впізнаваний у нас. Це батон прикордонний. Ми його презентували на День вишиванки. Жінка-керівник, вона об'єднує всіх навколо себе. І на сьогоднішній день на працівників жінок на підприємстві більшість. Вони сьогодні, незважаючи на важкий труд, на досить такі тяжкі умови, працюють, здобувають, відстоюють одним щитом, одним мечем з чоловіками, які відстоюють нашу перемогу. У них свій фронт, у нас свій тут тил, свій фронт економічний, хлібний. І відстоявши нашу перемогу, звичайно, ми можемо вийти на світові ринки, бути гідними конкурентами і показати нас не тільки з боку, як нас сьогодні знають, що в нас війна, показати з боку сильної економічної держави.